Друзі, маленькі діти дуже допитливі. Вони люблять досліджувати навколишній світ і без кінця намагаються засунути собі в ніс, вуха і рот те, що потрапляє їм під руку. Гудзики, квасолини, іграшки тощо. Всі знають, що за малюками потрібне око та око. Але варто мамі на хвилину відвернутися від малюка, як у нього вже виявляється чужорідне тіло в носі. Що робити в цьому випадку? Як надати дитині першу допомогу і як цього уникнути? Про це сьогодні! Сьогодні зі мною в студії лікар, дитячий отолеранголог Вадим Бойко, а також мама Наталя. Вітаю, дякую, що прийшли. Доброго дня вам. вітаю, Наталь. Розкажи, чи б знайома ти з такими проблемами, як сторонні предмети у носику в дітей? Так, на жаль, ми стикнулися з такою проблемою, коли моїй дитині було два роки. Ми були на дворі, і він просто зірвав таку калину, бубку одну, так, і запакнув собі просто в носа. От це було дуже страшно, тому що ти не знаєш, як сторонні предмет достати і що з цим робити. Я не пам'ятаю уже чим, але ми достали його. Мені здається, якимось ще гачком чи що, того, що ну дуже страшно якісь сторонні предмети брати, щоб дістати у домашніх умовах. Так, у так, домашніх умовах, але щось треба робити і діяти вже негайно, тому що ну часу їхати. Ну я не знаю, є чи немає. А де ти гачок взяла? Е, від в'язання. Ага, тобто в тебе був одразу гачок, і ти перше, перше, до чого ти додумалася, це гачок відв'язали? Так перше то, що припало на думку і чим можна дістати. І в принципі, так як це було таке м'ягеньке, можна було зацепити, то ми поралися в домашніх умовах. Але коли я була маленька, я також запихнула собі сторонній предмет у ніс. Це був було очко з якоїсь ляльки, яке розбиралося. Я не пам'ятаю, скільки мені було років, здається, два. Мені це розповідали. Я взагалі не пам'ятаю цієї історії. В мене були був закладений ніс, я просто його запихнула і. Потянула якби в себе, так і ну так як я була маленька, я нікому цьому не це не розповідала, і батьки не знали, що зі мною коїться. Вони вже помітили, коли просто е, я не давала доторкнутися до носа, і мене вже почала піднялася температура висока, так. Ого. Вже почали ознаки запалення. І батьки уже мене понесли до лікарні. Ми жили тоді недалеко біля лікарні. Понесли до лікарні, тому що температура була вже дуже висока. Мій стан уже теж був такий не дуже добрий. І лор, в принципі, спочатку подивився усі такі. да, у вухо подивився, в рот подивився. От вніс якось він уже заглянув в саму останню чергу, і ну побачиш, там є сторонній предмет. Е, мені витягнули уже цей предмет е, одразу там на місці. на місці, так і після того я просто втратила свідомість після маніпуляції, Так, але пішло видно. Це все запалення, яке було. Воно вже просто уже весь цей гній воно просто вийшло ну, назовні. назовні. Так, ну якби декілька ще годин, то не ну не знати, якби це закінчилось. Калина і очко від ляльки. Прекрасні предмети, які можна запхнути собі в носове, в ніс, в носові проходи. Вадим, скажи будь ласка, які ще сторонні тіла можна побачити в дитячих проходах? Носика хушка. Так. Е, -э Існує міф, що сторонн тіла це чисто е -э в лор органах більш пріоритет дитячого віку. Насправді це ні, це також може бути і у дорослих пацієнтів. Пацієнти, люди, які мають психічні відхилення, певні, виробничі травми, при купаннях у водоміщах відкритих можуть бути п'явки або певні молюски. При підліткових. Певних іграх, тобто, тобто тобто дурнощах, також можна засунути свої певні предмети. Взагалі класифікація сторонніх тіл вона є різна і обширна. Кожен лікар е, класифікує по-своєму. Але найчастіша класифікація це е, живі та неживі сторонні тіла, е, органічні, неорганічні, металеві, неметалеві, ускладнені, неускладнені, рентгенконтрастні, нерентгенконтрастні. Якщо говорити чисто за ваш випадок, е, то у важкі не було органічне стороннє тіло, і в такому випадку ми трошечки вже на це більш легше в ситуацію, коли у вас було неорганічне стороннє тіло. Чому? Тому що та сама калина? Вона може розкладатися. От, якщо вона потрапляє зносика, даже ті самі і в нижні дихні шляхи, тобто легені, то це не є ніякою, е, не має бути ніякої сильної паніки, адже ми можемо взяти просто тактику спостереження. Також стронє тіло може потрапити з носика в островхід і вийде фізіологічно. Якщо говорити за ваше е, саме строннє тіло неорганічне, там, звичайно, треба обов'язково е, консультації лікаря або забрати з зносика, або якщо вже ускладно потрапило в нижні дихні шляхи, звичайно Стаса лікаря-пульмонолога, можливо, торкального хірурга, а як от на ранніх стадіях побачити, що з дитиною щось не так, тому що в натальному випадку то вже був критичний стан, коли в дитини температура висока, і дитина просто не дає доторкнутися до носика. А якось можна попередити, чи як? Е, ну <клес> як замітити сторонні тіло? Ну, е... Найчастіше також це випадкова знахідка. от Якщо ми сидимо на прийомі, наприклад, то відсотків 80 ми просто знаходимо в дитячому носику, особливо це вушка, наприклад, і певні кульки, кусочки вати від ватної, тобто вушної палички, угу. яких називають. Але також і одна із основних перших ознак: це дитина самостійно вже привітає скаргу, що в неї є щось стороннє носику. Або батьки також бачили і знають, що в дитини вже є в носику або щось вушкові. На рахунок вуха симптоми трошечки відрізняються від симптомів з боку носика. Вушко це може бути дискомфорт у вусі, це може бути біль, оталгія у вусі, це може бути велика кількість виділень, особливо тої самої сірочки. Це може бути зниження слуху, головокружіння. Uh -huh. Якщо говорити за е, сторон тіла у носику, е, перші ознаки, коли потрапляє стронні тіло носик, тобто це ринорей, коли зараз носика починає текти прозорі виділення, це чхання, це невелика закладеність у носику, сльози те, що зникає через декілька годин після потрапляння стороннього тіла. І в такому випадку батьки сильно не передають уваги, тому що ці симптоми, вони як прийшли, так вони швидко уходять. Але потім, коли стороннє тіло починає контактувати з слизовою облонкою, тобто виникають ознаки запалення. Перший симптом це найчастіше однобічність, тому що два носика вдвійні на рідко колись засувають. Тобто Це okay. однобічність. Другий симптом це мацерація шкіри біля входу в носика вже таку дитину можемо бачити, що тільки односторонні і є запалення самої шкіри навколо носика. Це завжди мають бути не просто слизові, а гніні виділення з дуже різким неприємним запахом. Також у нас не симптом, що батьки приходять і кажуть, з моєї дитини, у мене в дитини з носика неприємно пахне, наприклад. Угу. Це також може бути та сама біль, звичайно, певні вже ускладнення, як можливо, і у вас були. Тобто, вже коли стороннє тіло настільки вклинилося і настільки там довго тривало, що виникають ті самі. І риносиносити, тобто, і вже, можливо, реагування тих самих навколишніх тнин гіпремії тим самим певним набряком. Тобто є багато різних признаків, але е, остаточний діагноз е, стороннього тіла е, можна сказати тільки тоді, коли ми його побачимо, тому що всі інші певні признаки, вони є непрямими, вони є косвіними, тобто е, вони не є патогномонічними саме що от для стороннього тіла. Ви як лікар, отеленголог, що ви за своєї практики. Бачите, реально ви, от, в вушках і носику. Е, ну, це вже так, в принципі, не пригадати, але це були різні е, предмети. Е, найбільш важчі як і для лікаря, так і для пацієнта. Це, напевно, живі е, сторонні предмети, особливо в вухах, е, і особливо, якщо говорити за. Е, Таракани, таргани. Так. Чому? Тому що таракан, якщо він залишається в закритому просторі, він завжди рухається тільки вперед, виходить, і були навіть такі певні випадки, не в моїй практиці, слава Богу, коли от самий таракан він. Прогризав, проривав барабану прятунку і потрапляв до середнього вуха. Також таркани вони на своїх ніжках е, мають певні такі зазубрені, загострені шипи. І от вони завжди з цими шипами вклинюються в ту саму барабану прятинку або шкіру слухового проходу. І саме тоді е, важко забрати саме цього стороннє тіло, Чому? тому що де вклинене, також вважається. Плюс завжди буде сильний біль, е, адже цей таркан. Коли вклинеться, ти починаєш кричати, плакати, і тоді також, ну не рідко, але найчастіше проводимося маніпуляції під загальним знечуленням. Чому? Тому що ти неспокійно не вдається не показатися лікарю, тому що її все болить, все турбує. На рахунок того, що ми також змеркляємося, сторонні тіла назавжди також допомагає. Тому найчастіше при таких от живих органічних сторонніх тілах ми використовуємо загальну анестезію. Також потраплялися в дорослому віці, це кульки е, в дівчинки 12 років. Її засунув її е, е, вуха брат, який менший, коли вона спала. Е, також це бувало різні деталі іграшок, найчастіше також в дитячому віці. На екоток, наприклад, також це були е, гудзики, ті самі, які також вклинювалися. Е, часто це може бути якийсь певний папір від розмальовок. Тобто тут ну, велика кількість, все ще потрапляється під руки, все, що в нас є в кімнаті, вдома. Дитина може це звичайно собі засунути вушко або носика. У вас також є діти, так? так — Так-так-так. — Чи були у вас такі проблеми? Е, як не дивно, так, знаєте, кажуть, лікарі не можуть хворіти. Е, це міф, насправді. Так само е, дитина лікаря Отелерноголосвій також може засунути собі щось ніс. У мене таке було, коли я своєю дитиною просто сидів, я був на кухні, вона зі мною також, я там щось робив, а вона собі дивилася мультики, їла гранат. Ну і зацікавився гранат, напевно, особливо якась певна долька, і вона свій це гарну засунула в носика. Е, Вона в мене вже була е, в принципі такого ну, дорослого віці. Це було три роки, вона вже мала пожалітися, і, звичайно, а, і вона в мене трошечки така боягузка, вона трошечки боїться. Вона зразу почала казати, що в нас гранати в вносики не може е, дістати. Проблема в тому, що от завжди напробує самостійно достати. Коли свій пальчик, вони далі далі, uh -huh. далі заштовхується стороннє тіло. Uh -huh. Ну, в такому випадку це не панівкувати, звичайно, е, то нічого страшного такого немає. Я попросив, що вона просто от використала, потім будемо говорити за метод позитивного тиску. Тобто висикла просто носик, ага. книг се стороні тіла, вийшло, слава Богу. Ага, так, дійсно, слава Богу, в мене, слава Богу, з моїм сином такого не було. Якось нас минуло, хоча я за це переживала, щоб ніхто нікуди не засунув собі нічого лишнього. А стосовно тараканів, чула, що таракани можуть залазити в вушка, потім чула, що павуки можуть залазити в рот, ще про таких інших. Варіант, не мені здається, це такий найбільший страх, куди може сховатися так, кліщ. Так. це вухо. І дуже важко. Мені здається, його одразу не помітити, бо ми, болі немає. Не, не завжди це так, так. Але в принципі також це до часто випадкова знахідка. Ну там більш такі важкі вже звичайно маніпуляції. Чому тому що ми завжди намагаємося видалити те саме кліща не тільки mm -hmm. тулуп, а так само і ту саме Тому, в принципі, да. А як з вуха це взагалі ж не Так, реально? тому що дуже це вузька важко. сама діляночка. Ну, в деяких випадках приходять до е, метомії. Е, Є такий от метод е, видалення сторонніх тіл, тобто оперативний вже більш, коли розсікається за складочка, від, mm -hmm. відсовується вушна рак. і вже розширюється сам слуховий прохід. У такому випадку можемо робити. Але анатомія вона різна. В когось вона вузенька, в когось вона широка, сама е, зовнішній слуховий прохід. Тому тут дивимося також більш індивідуально вже. Наташ, ти сказала, що у Артентві запхав від калини, бубку від калини. Ти одразу помітила, чи він до тебе підійшов, щось сказав? Як? Ми були в той час на дворі, і я помітила це одразу. Це дуже добре, що я помітила одразу, бо я не знаю, можливо, б дитина дійсно взяла б пальчиком, запихнула б далі, і не знаю, чи він маніпуляцію би... складнилася потім. А, угу. це, і ну, ти, ти його одразу, одразу ти... забрала додому? Так, це було біля дому. Фактично, це сталося на моїх очах. Тобто навіть коли в тебе дитина перед очима, ти можеш не не побачити. Ну помітити ти можеш, можеш але реагувати. ти можеш да не встигнути. Угу. Тобто це такі секунди, так ну дуже швидкі секунди, коли ти не зможеш щось зробити. Яка має бути перша допомога? От е, Наташа одразу побігла додому і зреагувала, взяла е, гачок. гачок і почала витягувати, що повинна робити. Тому що я знаю, що дехто в нього такий ну, стопор виникає, вони не знають, що робити. Е, ну, звичайно, в першому випадку це не панікувати. Е, взяти себе в руки, звичайно, завжди ти відчуває якийсь певний страх, коли він матері є ту саму паніку. Тобто в такому випадку не панікувати, десь ставитися спокійно. Не одна ваша дитина така, ну, з одної такої вашої дитини може це, це трапитися, наприклад. Звичайно, хоча вона лякає, наприклад. По-друге, це, е, звичайно, в і далі показатися лікарю от Чому? Тому що такі певні е, маніпуляції. Е, Невірними інструментами, вони можуть, навпаки більше зашкодити вашій дитині. Тому і далі звернутися до лікаря отоларинголога, адже саме лікар він може е, вірно діагностувати, тобто правильно забрати анамнез, правильно оглянути, ендоскопічно, можливо, до обстеження КТ або рентген. Е, він має певні, певний набір інструментів і певні навички, як доставати саме стороннє тіло, будь-яких певних е, розмірів, е, консистенції можливо. Е, він також, лікар-отелернголог, може дати подалі вам рекомендації, що робити, якщо це дійсно було ускладнене стороннє тіло. Або також потім і дати певні рекомендації щодо, якщо виникає запалення, того самого стороннього тіла. З самого початку це також не пробувати. Достати стороннє тіло будь-якими маніпуляціями будь-за що. Тобто, в такому випадку, якщо ми бачимо, що ми це не вміємо робити, ми це не знаємо, як робити, ми перший раз цим зіткнулися, наприклад, краще все таки спокоїтися, спокійно поїхати до лікаря дитячого та Також не рекомендовано нічого в носа бризкати в цей період, не заставляти дитину uh -huh. втягнути в себе, наприклад, не старатися нажимати на крилоноса, щоб достатися стороннє тіло також. Uh -huh. Тобто не потрібно просити дитину, щоб вона, наприклад, там вишмаркала. No. Якщо говорити от, що можна розробити в догоспітальному скажімо так, от, періоді, то є метод так званий, якщо говорити често, на рахунок вушка В вусі, на жаль, батьки не будуть мати ефективність доставання стороннього тіла, тому mm -hmm. що там є певні свої. От, і анатомічні особливості, і батьки не завжди зможуть достати сторонні тіло із ушка, тому що це більш така от делікатна анатомія. На рахунок mm -hmm. носика, то трошечки більш простіше, що це дихальні шляхи при сторонніх тіла у носику. Ми можемо спробувати виконати на догоспітальному етапі це метод позитивного тиску. Тобто, це або посидити на посякати носика, наприклад, uh -huh. що неміє всякого носика, або в крайньому випадку взяти той самий назальний аспіратор, соплясос, я кажу в народі, uh -huh. і попробувати також це все аспірувати, наприклад. Якщо на рахунок вушка забув уточнити, якщо це дійсно живе стороннє тіло вушкові, то в вашому випадку ви маєте єдине, що допомогти, це умертвити стороннє тіло ушкові. Що це означає? Тобто, якщо у нас є комашка, якісь тараканчик, павучок, то ми можемо закапати або розчин спиртовий якийсь у вушко, або розчин лідукіну, якщо немає алергії, або певні масляні розчин, навіть до самого обичної лії можна закапати. При цьому задихається живе стороннє тіло, і в принципі вже немається такого великого дискомфорту у дитини. І в такому випадку ми вже спокійно тоді йдемо до лікаря Лора, і лікар лорже також спокійно розстається в стороннє тіло. А це безпечно? Залити в вухо олію, якщо залити? ми знаємо, що в дитини немає ніяких хронічних оттитів, uh -huh. тобто дирочки, перфорації в барабанній перетниці, якщо не було ніяких перед цим гострих середніх отитів, тобто запалення uh -huh. самого середнього вуха, якщо не було перед цим також, якщо немає ніяких вроджених ват, особливо середини зони обличчя, і ми знаємо, що, якщо ми капітані що дитина не алергетик, в такому випадку дійсно маємо повне право, і це буде безпечно. Вже слухи прохід, це замкнуте середовище, все далі надалі нікуди точно не піде. Ну, ви сказали про штучне дихання. Я подумала, що напевно я б сама е, побоялася би таке робити одразу з дитині, я б, скоріш за все, повезла її в лікарню. А стосовно вушок, е, прийшло щось на думку: е, шпилька. ну, угу. Шпилька, не вушна паличка, тому що я розумію, що можна пропихнути далі сторонній предмет а от шпилька чи. Ну, так, шпилька Мужка. ось. Чи можна нею Ганчок, як кажуть? Да чи можна нею якось? Е, ну звичайно, якщо ми розуміємо трошечки анатомію? Е... Якщо ми впевнені своїх, е, ми хоч я ніколи ніхто ніколи може бути впевнені, не якщо ми бачимо стороннє тіло ззовні і воно не вклинене, і воно не гостре, і дитина нам дійсно дасться, то в такому випадку дійсно ми можемо попробувати певними підручними засобами, ось той самий, от можливо заколки якоїсь зробити, той uh -huh. самий гачок, можливо, з тої самої якоїсь у кожній шпильки дійсно спробувати забрати це стороннє тіло. Але е, якщо е, ми боїмося... Плюс у нас є дитяча обласна лікарня, завжди яка може прийняти і в нічний час, наприклад, такого такому випадку не дуже рекомендовано. Чому? Тому що слуховий прохід, він має певні свої кути. Слуховий прохід, якщо ми з вами беремо, він є зовнішній і внутрішній, ближче до барабанної перетинки, він має перешив, тобто найбільш вуще місце. Якщо ми це стороннє тіло просунемо за перешив, от тоді виникає вже певна проблема. Тому в такому випадку, якщо ми бачимо навіть внузовні, ми в чомусь не впевнені, то і, звичайно, краще самому не пробувати лізти, не забирати. Хоча дійсно. Напевно, відсотків 80 90 до нас просто пацієнти ці не доїжджають, тому що батьки самостійно справляються в домашніх умовах. Це такі екстрені випадки, коли мама сама не розуміє, що вона зробила, але вона це зробила. Так, так. Чи є взагалі якісь протипокази, щоб видалити сторонні предмети? Так, звичайно, є певні протипоказання. Якщо говорити за лікри, то звичайно протипоказань ніяких немає. Якщо говорити чесно за батьків, ну, за опікунів, тоді в такому випадку, по-перше, ми не завжди можемо бачити строннє тіло. Це може бути просто от наша думка. Теорія, що є стронє тіла. В такому випадку. Нічим не лазимо. По-друге, це гостре або вклинене стороннє тіло. Тобто ми бачимо, що воно дійсно застряло, бо воно має певні якісь гострі краї, наприклад. По-друге, це... Металеве, я пробачаюсь, От щось металеве, я щось щойно подумала. Ну, гострі краї. Так, Металевий. Так, так, На шматочки той самий пластмаси можуть може угу. бути самі детальки іграшок, ага. наприклад. всі різні всякі гострі предмети. Тобто до них батькам краще так, взагалі так, не лізти. Тому що ми можемо ще більше зашкодити такому випадку. То, то ми можемо ще більше травмувати ту саму шкіру, угу. ту саму слізову оболонку. І що з тіло, тіло значно прозоре або значно мале. Це також є певним протипоказанням. І так я казав, угу. це, звичайно, невміння виконувати дані навички, не знають. Чи точно анатомію, е, страх перед цим самим стороннім тілом, наприклад. Ну і, звичайно, як ми називаємо, неслухняний неспокійний пацієнт. Тобто, mm -hmm. коли дитина також нам не дається, в такому випадку ми не лазимо до стороннього тіла. Чи потрібно щось робити от після того, як ми видалили стороннє тіло? Е, зазвичай ні, зазвичай нічому, тому що е, це е, не завжди призводить до якихось певних вже ускладнень. Але знову таки вертаємося до е, гострих сторонніх тіл, наприклад, Сторонні тіла, які довго тривали, виникають е, на фоні цього ознаки запалення. Е, Лікар може порекомендувати, якщо це вушко, наприклад, то уникання потрапляння води у вухо, наприклад, ось, не мочити uh -huh. вухо декілька днів. Це не лазнення тими самими ватними е, косметичними вушними паличками, вухом або іншими певними предметами, це не закапування е, е, будь-яких певних препаратів, які вражають ту саму сірочку, наприклад, uh -huh. або непотрібних препаратів, які забирають ознаки запалення. Е, якщо на рахунок носика, можна рекомендувати закапати декілька днів ті самі судинозвучі Чому? Тому що до часто після видалення стороннього тіла виникає, якщо там вже декілька днів, особливо 4 і більше дня, виникає невелика носова кровотеча. Тобто можемо заставляти, е, не заставляти, а просити батьків. Е, Закапати сюди назвужачі препарати, щоб трошечки менше кровило, тому що дуже часто після е, травматичних ушкоджень слизової оболонки йде втрина носова кровотеча, тобто повторюється кровотеча через декілька годин після цієї маніпуляції. Це, звичайно, не сильне сякання того самого носика, щоб загоїлася слизова оболоночка, це використання будь-яких сольових і зотонічних розчинів, типу Хюмер, Кумаріс, як mm -hmm. Марімер. Так, ми пришвидшимо відновлення самої слизової оболонки і забираємо ото відмерші підерніс, який збирається в свій порожнені. Звичайно, при ознаках запалення ми призначаємо певні протизапальні препарати, можливо, певне ще до обстеження потім, можливо, антибіотикотерапію, бо просто кажемо, прийдуть до нас на повторний огляд. Ти щось виконувала, якісь маніпуляції, що не перерахованих? Ні, нічого. Не було у вас ніяких кровотеч? Ні, ні. Ми дістали дуже швидко, так. І не було ніяких таких наслідків, не потрібно було щось робити. Але е, через деякий час я вже просто не пам'ятаю, що то було. Він запхав ще щось вниз. Я просто не можу згадати, що це таке Симптом було. парних випадків. Так. Мені здається, діставала я вже наступний раз пінцетом. Ще також мама. дуже важливо, пінцетом ніколи не можна лізти, якщо це кругле стороннє тіло, тому що воно ще може кругле, да, так. кругле тому що не воно ще може, може далі склізнути. Я, я просто не можу згадати, що це було. Я пам'ятаю, що це було два випадки таких, і це було ну, десь в такий вік, два роки, а що це було, я просто не можу згадати. У тебе просто досвід є, <рес> тому ти не боїшся себе <рес> використовувати. Ну, ну, це все дружі. одно страшно, коли, коли в дитини щось в носі, і ти думаєш, ну знову. Це дуже страшно. Та будь-якому це, в принципі страшно робити да. будь-яку маніпуляцію. Бо то якась то Вас часто у ці парні випадки бувають? Ну здавалось би, після першого разу там вже мама в принципі має закрити все, просто щоб дитина нічого нікуди не запхала. Ну, часто таке трапляється, нас, що повторно приходять. Так, так. В нас є правило, а, не знаю як в інших лернології, що якщо, наприклад, стороннє тіло ушкові, то маємо ускорюється те саме і горло, грубо говоря, і те саме носика. Чому, тому що дійсно часто, якщо що насунуло в одну анатомічну отвір, то зараз часто можна входити в іншому анатомічному отворі, наприклад. Симптом парних випадків є такі пацієнти, які приходять ще з кожних 3-4 тижні, наприклад, у нас, вона та сама мама, і вона вже, в принципі, знає, ще коли дитина заснула, ще як. і, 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 і що це може бути. До профілактики, на жаль, тут не завжди може нам допомогти. А що робити з дитиною? Ну, сварити її. Що зробити, е, щоб дитина такого не робила? Е, звичайно, е, важко попередити. Е, Уникнення потрапляння сторонніх тіл у дитячому віці. По-перше, це, звичайно, нагляд за самою дитиною, але назавжди це може бути так, тому що це може бути долі там, секунд, mm -hmm. наприклад. Може про... на очах. Так, так, так. От і все. Якщо це діти більш старшого віку, звичайно, з ними розмовляти, тобто доносити їм про те, що не можна сунути собі в носики, то саме вушка, наприклад. Також можливо слідкувати, щоб. Іграшки ті самі були згідно віку дитини, наприклад. Що, якщо ми купуємо певні іграшки, щоб то не було маленьких е деталей, які можуть uh -huh. потрапити нам в ці от органи, носик і вушко, наприклад. Якщо це ті самі водоймища, то уникати е відкрити водоміщем, уникати. По вимозі купання тих водомішах, наприклад, або в і далі в принципі потім прийти показати ці лікарі оталерногологи, що там, наприклад, ті самі бачимо велика кількість тих самих може бути та далі. Тому подібне. Наприклад, ну до речі, ви сказали про водойма водоміще. Я хотіла запитати, а от по яким симптомам дитина пірнула? І оці маленькі п'явки, ну я навіть про це не хочу думати, бо мені вже страшно. <світ> Але ці маленькі п'явки, хай вона одна, залізла в носовий прохід. Ну, дитина напірналася. В принципі, ми потім йдемо додому. Ну, в дитини там якесь відчуття неприємне в носі. можливо, багато напірналася, Ну, моя така думка, так, так? так? От як батьки, по яким потім симптомам можна зрозуміти? Це вже підвищення якесь температури, чи от по чому можна зрозуміти, що саме дитина щось підхопила таке? В таких випадках найчастіше перший симптом це буде. Е... Помірно наростаюча а, закладеність у носі однобічно, угу. скоріше все, і звичайно, це носова кровотеча буде. Це також ага, перший так. симптом, так, який можна схвилювати, наприклад. Але ж п'явки вони ж самі по собі кров збирають. Так, так, але все-таки, коли вони смучують, також не, не, виділяється невелика кількість тієї самої крові, наприклад. Житий. Це е, можливо, можливо, е, кашель е, позови дублювання можуть бути, тому що п'явка, якщо вона також росте, вона може подразнювати нашу носоглотку, носохлодку. Це дуже такі от рефлексогенна діляночка, наприклад. Uh -huh. В певних випадках, можливо, жеп'явку можемо побачити, наприклад, через ротову порожнину тому що і кінець може звисати до ротової порожнини. Але перший симптом це буде кровотеча, відчуття стороннього буде, і відчуття закладності поступово, яка збільшується у носику. Не буду звати, що також сторонні тіла можуть бути і при. Тому, коли в нас іде зригування, регурітація називається до часто, наприклад, при зригуванні також стороні тіло, от харчове стороні тіло раніше може також потрапити, наприклад, у носику. Тобто це зригування ви маєте на увазі це в малюковому віці? Ну не тільки в дорослому віці, також. А що робити, якщо дійсно приблювоприблювоті дитині потрапило щось в ніс? Як промити чи. Так, слушне питання. Ну, це стосується а, часто немовлят, а, тому що ми знаємо, що немовляти до 6 12 місячного віку вони часто зригують, йде регіонація. В такому випадку ми знаємо, що а, оце от а, в місці цього зригування воно йде більш. Кисли, тобто шлункова кислота також, наприклад, і воно може опікати подразнювати слізову облонку. В такому випадку ми маємо обов'язково, звичайно, промити ніс тим самим сольовим розчином і назальним аспіратором також спробувати забрати залишки оціот, е, цієї регургітації. Інших методів, в принципі, такого явно лікування теж немає. А Тут. сольовий розчин може допомогти, так? так він зворожить, він, він, він промиє, він прочистить саму слизову оболоночку. Угу. Але, в принципі, також це зробить і сама слизова оболоночка. У нас в носоку є певний слиз, два види слизу. Е, і от в нормі наш е, носик він має певні війки, які рухаються. Називається муку транспорт. І ці війки самостійно рухаються назад туди на до носоглотки. Тому uh -huh. протягом 3-4 годин, навіть якщо нічого не робити, е, наш носик самостійно очиститься. Але в такому випадку ми рекомендуємо промовити ніж шеплю сольом рочні, тому щоб пришвидшити цей процес. На завершення, можливо, щоб ви побажали нам як батькам, які не бажають, щоб їхніх дітей були якісь сторонні тіла в носиках та вушках. Е, звичайно, це, по-перше, не переживати, тому що сторонні тіла це не та патологія, е, не та хвороба, скажімо так, от, яка може призвести до дійсно таких прям важких летальних випадків. По-друге, це, звичайно, спостереження за своєю дитиною, так як я казав раніше, в методах профілактики. І по-третє, це бути здоровим. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради і таку серйозно розкриту тему. Дякую. Дякуємо. Дякую вам також. Напевно, кожен погодиться, що бути мамою це велике щастя і водночас велика праця. Особисто мені так часто не вистачає терпіння та мудрості у вихованні, що інколи в мої думки приходить вираз Я погана мама якщо ви відчували хоч раз щось подібне, я хочу вас підбадьорити. Це не так. Ви стараєтесь, а це означає, що вам не байдуже. Просіть у Бога мудрості у вихованні дітей, і він її подарує, перевірено мамами. Мир нам. І до зустрічі.